Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую квашену капусту за старовинним рецептом і готується вона у розсолі з огірків. Цей спосіб не тільки додає капусті неповторного смаку, а й робить її дуже корисною. Ця страва одразу підкорює своєю простотою, яскравим ароматом та незабутньою хрумкістю. А також вона ідеально доповнить будь-який стіл. Для цієї страви краще брати невеликі качанчики капусти, такі як я брала минулого року, можете подивитись на відео. Але якщо у вас такого розміру, як в мене сьогодні, не біда, просто розріжемо на більшу кількість частин. Капусту необхідно нарізати ось такими частинами, сегментами, так, щоб кожен шматочок тримався на качанчику. Нарізати саме так капусту є важливим моментом. Ось такі частинки в мене виходять. Далі я капусту буду відварювати, і якщо вона не буде триматись за качанчик, то вона вся розлетиться у воді. Нарізавши таким чином всю капусту, я ставлю нагріватись воду, і коли вода закипить, додаю солі, щоб капуста не була прісною. В киплячу воду занурюю капусту і даю їй проваритись від 5 до 10 хвилин. Готовність капусти я визначаю протиканням виделкою. Також сигналом про те, що капуста вже може бути готовою, свідчить зміна її кольору. І поки вариться капуста, я підготую інші компоненти. Як ви вже зрозуміли, мені потрібен буде розсіл з квашених огірків. Тому, коли огірочки ми з'їдаємо, розсіл я ніколи не виливаю. Розсіл вже є достатньо ароматним та настояним, в ньому є достатньо спецій, таких як часник, перчик, хрін та кріп. Та все ж таки цього разу я вирішила додати свіжого часнику, тому наріжу слайсами. А у вас, якщо є бажання, можете додавати будь-що. А ось незмінним компонентом для цього рецепту є сухі зерна гірчиці, які потрібно трохи подавити в ступці. В порошок їх перетирати не потрібно, а трохи подавити обов'язково.
Тим часом капуста вже в мене готова, я її буду витягати та дам трохи охолонути. Температура має бути комфортною, щоб можна було тримати в руках. В мене капуста вже охолола, ось ще листочки, які відлетіли під час того, як варилась капуста. Зараз я її натиратиму товченими зернами гірчиці. Робити це потрібно з усіх сторін, і на кілограм капусти йде приблизно 1 столова ложка гірчиці. Саме цей секретний штрих додасть нашій капусті приємного аромату і пікантності. Кваситиму я капусту в ось таких відеречках з харчового пластику. Для цього я її просто компактно складу і між шарами буду прокладати часничок. Тепер залишається лише залити розсолом, який я процідила, та поставити капусту під прес. Я для цього буду використовувати кришечку з-під контейнера, тому що підходящої тарілочки в мене немає, та баночку літрову з водою. Капусту можна одразу переміщати до холодильнику, а можна залишити на один день для більш швидшого проквашування. Куштуючи кожного дня, визначте для себе оптимальний термін, коли ваша капуста набуває саме того смаку, який вам подобається. В мене капуста простояла 3 дні в холодильнику, і для мене це є оптимальним часом. Тому я можу сміливо її вже виймати та куштувати і подавати до столу. Для подачі цю капусту я нарізаю невеликими шматочками, додаю свіжу зелень та домашню ароматну олію, з нею мені найбільш смакує. Ця капуста чудово смакує як самостійна страва або як доповнення до будь-якого гарніру. Вона не лише смачна, а й наповнена користю та турботою, адже приготована власноруч. Готуйте з любов'ю, експериментуйте і радійте кожному моменту. Смачного, друзі!